Люди наши, два слова скажет
Майбутнім мамам рекомендують робити УЗД-обстеження ще в ранні строки вагітності. Буває, що вже тоді вдається виявити якісь вади у розвитку дитини – хворе серце, нирки, легені і так далі. Тож у Європі вже навчилися ще ненароджену дитину лікувати і навіть оперувати. Німецькі професори приїхали до Житомира, щоб навчити цього і наших лікарів.
Суть программы в том, что наши коллеги из Германии, которые имеют достаточно большой опыт, приезжают к нам сюда и делятся своим наработанным опытом. И это живое общение очень сильно помогает нашим специалистам посмотреть на свои практики с другой стороны и однозначно поменять это к лучшему.
Ich jetzt hier auch sehe, wo wir heute Leute und morgen
Німецький професор Ульріх Гемпрух, директор клініки акушерства та гінекології в Бонні, задоволений високим рівнем підготовки українських фахівців та сучасним обладнанням перинатального центру в Житомирі.
Primär ging es um pränatale Diagnostik und auch pränatale Behandlung von Feten, von Ungeborenen.
Последние 3 дня был очень хороший семинар, профессору очень понравился. В первую очередь мы обсуждали диагностику плода и терапии, возможные в утробе.
Тренінг проходив не як лекція, а в вигляді практичних занять, своєрідного майстер-класу. Часто виникали дискусії з приводу тієї чи іншої проблеми, гарячий обмін думками. Лікарям з усієї України цікаво було впритул підійти до вирішення нібито нерозв'язуваних проблем.
І йде мова не тільки про діагностику окремих важкої, тяжкої спадкової вродженої патології, але і спроба її лікування, в тому числі під час внутрішньоутробного розвитку. Тому такі проекти є дуже важливими і корисними.
Приємно було також чути, що і німецькі фахівці, і колеги з усієї України гарно відгукуються про наш перинатальний центр.
Ми маємо підтвердження німецьких фахівців, що база перинатального центру дозволяє сьогодні на самому високому рівні проводити це навчання, маючи в досвіді високі передові перинатальні технології.
Тож можна сподіватися, що знання, отримані на тренінгу, у нас швидко запровадять у практику.
Конечно же, конечно же.